Ситуація критична, і події прискорюються щохвилини. Поки світ уважно спостерігає, війна в країні вступає у вирішальну фазу з наступом Росії на українську територію, смертоносними нововведеннями на полі бою та геополітичною грою, яка може змінити глобальний баланс. Це не закінчуються справжні скандали, випробування та раптова госпіталізація, яка розхитує стратегічні переговори. І не можете пропустити жодної деталі того, що стоїть за цими маневрами. Слідкуйте разом з нами про факти, які формують майбутнє, і про те, що головні, можливо, не показують вам з такою терміновістю, на яку вони заслуговують. Російський наступ набирає сили на сході країни. Моніторингові джерела в Києві підтверджують, московські війська наступають на ключові точки в Донецькій області, а ті місця, як Адік, Андріївка, Арасівка, Богданівка та Евченка, усі під тиском. А не просто тактичний хід, це демонстрація сил, розрахована на перевірку українського опору. Цифри вражають. Лише за добу російська авіація здійснила понад сотню авіабомбардувань, а по українських позиціях були випущені безпілотники камікадзе понад тисячі. Але яка ціна цих інвестицій? Ані Міністерства оборони Великобританії розкривають жорстоку реальність. За перші 4 місяці року Росія втратила вже солдатів смертю та пораненнями. Що продовжуватиметься таким темпом, це буде найкривавіший рік війни для Москви. І що ще гірше, без стратегічних перемог, які б виправдали такі величезні втрати. Тим часом у Курській області вже більше тижня патова ситуація. Українці зберігають контроль над квадратними кілометрами російської території і, незважаючи на заяви Кремля, немає жодних доказів того, що сили Путіна повернули цю територію. А лишається питання, чому ж тоді Москва наполягає на тому, що конфлікт у регіоні закінчено? І це був політичний маневр, щоб придушити реальність перед військовим парадом травня, коли міжнародні лідери прийматимуть з пишністю та обстановкою. А на цьому жахлива креативність російської військової машини не закінчується. Тепер вони перетворили щось, здавалося б, нешкідливе – ховерборди, ці двоколісні електричні скутери на смертельну зброю. І вони використовуються не для транспортування як мотоцикли чи скутери, а як безпілотники терористів, заряджені вибухівкою. Всього за доларів за штуку цих роботів-смертників масово запускають в українські окопи. А ще перевага – балансовані гіроскопами. Вони більш стійкі, ніж звичайні колісні транспортні засоби, і можуть швидко пересуватися по мінному полю. Найкраще або найгірше для ремлят вони одноразові, а має необхідності їх рятувати, якщо місію буде виконано чудово, що ні, то збиток мінімальний. Аналітики попереджають, ця тактика може бути лише початком огляду на хронічну нестачу обладнання. Не дивно, що ці ж ховерборди будуть використовуватися для перевезення солдатів у найближчому майбутньому. Тим часом за лаштунками геополітики вмальовується жахливий сценарій. Уяви, Дональд Трамп ще в Білому домі визнав анексію усіх українських територій, включно з Кримом. Такий жест не тільки легітимізував би агресію Путіна, Але міг би викликати хвилю випробувань рішучості. Попереджає, якщо Альянс не відреагує жорстко, пункт про колективну оборону, стаття, яка гарантує, що напад на одного члена є нападом на всіх, може стати мертвою буквою. Наслідки від поділений між трьома державами – Пекіном, Москвою та Вашингтоном, де кожна безкарно діє у своїй зоні впливу. Уявіть собі, Китай захоплює Авань без опору, Росія поглинає більше колишніх радянських республік, а хто знає, поширюють своє панування над Канадою чи навіть Центральною Америкою. Буде кінець ідеалів після холодної війни, коли вважалося, що малі нації більше не будуть пішаками на дошці раніше. Ніби цього було недостатньо. Крихке здоров'я лідера може змінити хід переговорів. Президент РБ Олександр Вучич був терміново госпіталізований після того, як йому стало зле під час зустрічі з американськими конгресменами. Епізод, який стався за кілька днів до його запланованої поїздки до Москви на парад травня, викликає підозри, чи був це просто збіг. Тим часом прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо також показує ознаки того, що він може скасувати свою участь у заході, посилаючись на нездужання. Тож, зрештою, наважиться потиснути руку Путіну посеред Красної площі. Офіційний список гостей буде опубліковано, лише числа і припущення не припиняються. Але найнебезпечніша гра зараз точиться між Києвом і Москвою. Кремль висунув ультиматум, замаскований під жест миру. Він вимагає від країни погодитися на годинне припинення вогню під час російських святкувань. Інакше меседж очевидний: Зеленський довів би, що не хоче миру. Образ спланована дипломатична пастка. Тим часом пропозицію України щодо денного припинення вогню просто проігнорували. Актуальне питання, як далеко готовий піти Путін, щоб змусити капітулювати? Чи готовий світ до наслідків? Речник Кремля Дмитро Пєсков не гає часу на слова. За його словами, відмова країни від гуманітарного припинення вогню Москви лише підтвердить нібито неонацизм Києва і нічне звинувачення від режиму, який 2 роки бомбив лікарні, школи та мирних жителів. Справжній намір очевидний – перетворити дипломатію на зброю. І чекаємо однозначних заяв. І перш за все дій по деескалації, каже Пєсков. Ніби Росія тижні тому не відхилила українську пропозицію щодо денного перемиря, ту саму, яку за іронією долі розхвалила Москва як хорошу ідею, перш ніж її відклали. Поки Європа обговорює санкції, а надсилають більше зброї, у Тихому океані вибухає новий фронт напруги. Адмірал Еммануель Апаро, командувач американськими силами в Індотихоокеанському регіоні, випустив бомбове попередження: Сполучені Штати можуть програти війну проти Китаю через Авань, а не припущення. Це грубе визнання Пентагону. Військова перевага Вашингтона існує і сьогодні, визнає Апаро, посилаючись на перевагу в підводних човнах, космічних системах і здатність нейтралізувати супутники противника. Але годинник цокає проти, а кожні півтори субмарини, які залишать американські верфі, Китай спускає на воду дві. В той час, як ледь можуть побудувати два військових кораблі на рік, Пекін виробляє шість. Найгірше, І Цзіньпін не приховує свого плану. Американська розвідка підтверджує, що до року Народно-визвольна армія повинна бути готова до вторгнення в Алан у разі необхідності силою. Але війна – це не лише цифри. Стратегів у Вашингтоні справді лякає те, що Пекін вчиться на помилках Москви. Кожен крок усі в країні розбирають китайські генерали, Захід реагує на звірства і обмеження. Далеко зайде терпіння світової громадської думки, а УАН – це не просто територія, це стрес-тест для світового порядку. Поки світ сперечається, і та діє, не стоїть на місці. Пентагон щойно дав чітке повідомлення. Він успішно випробував морську гіперзвукову ракету, здатну розвивати швидкість МГОТ і подолати кілометрів за хвилини. Технологія холодного запуску, яка викидає ракету з платформи ще до активації двигуна, робить атаку майже миттєвою та неможливою для перехоплення. Швидкість, дальність і смертоносність є ключовими факторами стримування, заявив Джон Еллан, міністр Ереклад. Америка не програє гонку озброєнь без бою. Той час, як надздібності вимірюють силу за лаштунками влади, розгортається людська драма. Принц Гаррі, вигнаний у після розриву з регіоном британська красуня стикається з жорстокою дилемою і батько, король Ару, хворий, ймовірно, на рак. І, можливо, у нього залишилося небагато часу, але прощення королівської родини має свою ціну. Гаррі розповів, що не може повернутися до Великобританії без охорони поліції після того, як британський суд відхилив його прохання про надання державної безпеки. 5 років триває ця боротьба за мою безпеку та безпеку моєї сім'ї, сказав він. Хто мені ніколи не пробачить книгу інтерв'ю. Але життя коротке. Не хочу провести останні дні свого батька на війні з ним. Іронія пронизлива людина, яка засудила токсичну систему монархії, тепер благає про примирення, тоді як ті самі установи, які відкинули його, тримають його на відстані. Немає сенсу продовжувати цю боротьбу, каже Гаррі, лев грі влади, чи то в палацах, чи на полях битв, прощення є останньою монетою, яку можна витратити. Поки світ обертається між війнами, смертоносними технологіями та сімейними драмами, одне можна сказати напевно, історія нікого не чекає, а лишайтеся на зв'язку, а наступні ходи будуть вирішальними.